Друже, на якому ти рівні сьогодні? Скажи собі чесно. Можеш помолитися за людину, яка тобі зробила зло? Можеш любити людину, яка тебе не любить? Можеш благословити того, хто тобі нахамив? З тобою все нормально. Ти на правильному рівні. Ти християнин, ти послідовник Христа. І якщо мстиш, ти Мойсеїв учень. Якщо не вмієш користуватися за столом з людьми їсти, то ти навіть не Мойсеїв учень, ти безкультурщина. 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 Людина каже, я на третьому рівні, та ти навчися їсти за столом спочатку. Потім навчися не брехати, не красти, а потім уже любити ненавидящих, бо то непросто. Тому, друзі мої, така тестовка, тестування. Поставте собі оцінку кожний. Один, два чи три. Тільки чесну оцінку. Ми, звісно, зразу собі три всі покладемо. Я на третьому рівні. Ну це наша оцінка. Це наша оцінка. Це наше оцінювання, а Боже. Тому бути християнином важче, чим називатися християнином. Належати до якоїсь конфесії, ти ще не християнин. Християнин – це учень Ісуса Христа. Це людина, яка робить крок за кроком, що робив її вчитель. Прости, бо не знають, що роблять. Оце християнин. І нам Бог пропонує до цього рівня встигнути дійти. Бо деякі люди мають таку віру, що він на першому рівні забуксував, помер на першому рівні, потім після смерті є така хімчистка, яка називається чистилище, його там почистять на другий і на третій рівень і прямо в Царство Боже. Байка. Така сама індульгенція колись.